Думаю, що воно таке, коли хтось зрізав ось червивого, бачите, ось валяється, а ось стоїть. Ну, я думаю, що він червивий масльонок. Зараз ми його так підріжемо, тому що масльонка потрібно зрізати. О, але, господі, хоч один гриб. Ой, ще й не червивий. Дивіться, який. Саня, я один знайшла, все. Уже в нас буде страва із грибом. Щось туди добавимо і буде пахнути. Бачите, де росте? Тут нема навіть сосни. Ось в такій траві вони полюбляють. Але вибачте, один гриб. І ось хтось знаходив. Бачите, ось теж відрізав, частину взяв, те викинув. Це не гриби, це сміх. Це просто сміх. Але факт залишається фактом. Мама, дивіться, яке положила з колгот туди. <laughs> Рукодільниця. Я з грибами, оце да! Зараз Санька буде ще ретельніше дивитися. Боже, яка краса, глянь. Мені оце нагадує, знаєте, як поверхність якоїсь планети такої. Так потріскався цей мох. І маленькі ось, бачите, шишечки впали. І маленькі сосни виростають. І тут вони тут будуть, не знаю, ми вже не дочекаємося, а наші діти, онуки, правнуки, тут буде ліс новий. Я сьогодні задибаю, ой, розмовами. Там ліс зелений, а тут подивіться, який він такий похмурий, старий, викручений, як охорона стоїть. А он теж грибник ходить. Ну, не бачу, щось є чи немає. Ні, сумочка є, ну то може там води бутилка стоїть, не знаю. Не знаю, ну все-таки Бог грибний на моїй стороні. Йду, йду вже розстроєна. І дивіться, що. Дивіться, це ж білесенький, маненький такий, один-одиносенький. Ось він. Ось він, красулька. Його не ріжемо, ми його так викручуємо, так, отак крутимо, крутимо, крутимо. Привіт. Ну що ж вас так мало? Ну що ж ти один тільки? Ну нічого. Вже запашок буде. Просто так, знаєш, ледве-ледве видно було шапочку. Ну це скільки ми пройшли один гриб, це нічого. Це просто, як кажуть, знаєте, мені нагорода за те, що я вперта і чоловіка підняла.
Треба, щоб запах був картошки з грибком. Що, переїхали ми трошки більш молодий ліс. Таке саме. Зустріли жінку, вона каже: о, ви Alla Kovalchyk, а я Наташа Ковальчук. На Черніках живе. Кажу, о, бачите, як приємно. Зустріли людей з собачкою. Я кажу, у вас собачка на гриби натаскана чи ні? Вони сміються. І всі кажуть, нічого немає. Скільки людей не запитували, нічого нема, зовсім нічого. Так що у мене ще чемпіонський улов, два гриби, масльонок і білий. Як Саша каже, є гриби 50 на 50. Ну, з цим не поспориш, правда? 50 на 50 у мене в корзині. А люди кажуть, зовсім нічого немає. Ну, ми тут пройшлися, тут дуже багато мухоморів, дуже багато таких молоденьких. І люди зляться, побили їх, побили ми палками, тому що ну, поруч же ж повинен бути хоч один гриб, масльонок, там чи якась зеленушка. Та нічого нема. Ну, а ви думайте, 50 на 50 гриби є. Тобто є чи нема 50 на 50. Але велике задоволення отримали, погуляли по лісу. Ось дивіться, яка краса. Ех, ну не видно. Ех, ти подивися, почув і втік. Павучок. Така зелена, зелена сосна. Така свіжа. Тихо, тихо. А тут краса. Як би вам показати? Так хочеться, щоб ви побачили оцю красу. Ви бачите, прямо як такі, як радари. То знаєте, коли там моряки сидять, показують, як вони там відмічають, як воно називається, я не знаю, радар чи як, такі в них схеми. Оце точно. Десь, ну, я думаю, що це за одну ніч він наплів скільки павутини. Так, ходімте. Гарні такі фоточки я поробила, просто гарні. Грибника свого не фотографувала. Сьогодні він не в гуморі. Немає грибів, навіть каже, я ж бачив гриби. Неважно. Гриби, гриби. Ой, та ну, ми ж не за грибами тільки приходимо, що такі голодні за грибами. А ось дивіться, яке дрібненьке, дрібненьке таке листячко тут на ньому. Ну, голочки зовсім інші. А ця палка в мене так відшліфована отут, прямо, ну, не знаю, це ж рукою йду і шліфую не один рік. Десь аж блистить. Так, то мій, мабуть, іду, йду. Санька вийшов вже на дорогу, стукає сапогами, оббиває. Ну, в піску замазані, але нічого. Мені дуже подобається, тільки треба одягати наколінники, тому що це, мабуть, він палку викинув. Сьогодні він дві міняв і каже, нещасливі, нещасливі. Кажу, Сань, справа не в тому. Справа в тому, що просто немає грибів. Ну нічого, нічого. В кожній дії є свій позитив, свій плюс.
Бачите, скільки пауків на рослинах. Баб'є літо. А як на українське сказати? Бабине літо. О, бабине літо. Бабине літо. Чого так кажуть? Що, повний пакет не можеш? Знаєте, що він зробив? Він взяв, надув пакет і диви йде, як будто в нього повний-повний пакет. А воно ж видно, що там повітря. Диви, як він іде. Повний пакет? Каже, хоч шишок набрати іде. Ну, це не Сашко, це комік. Взяв, надув пакет, щоб всі думали, що в нього повно там грибів. Диви, як іде. Тик-тик. Йожик в тумані. Знаєте таке? Їжачок в тумані. Оце мій чоловік. Їжачок в тумані. Так, я думаю, що вам сподобалося. Я вас на руках носила, весь збір грибів. Ви надихалися свіжим повітрям. Перейти на ту сторону, пошукати, де я ножичок загубила. Ну так, я думаю, там таке саме, люди добрі, таке саме. Навіть не потрібно, як кажуть, розпилюватися, тому що одне й те саме. Навіть немає, буває, йдеш такі маляточки, манюсінькі, манюсінькі, повилазили, думаєш, ось вони виростуть. Нічого, ну просто нічого. Жінки кажуть, о, мухомори пішли, значить буде. Та ні, я вам скажу, як грибник з досвідом, не буде грибів. Ну, можливо, там один-два, а так грибів не буде. Боже, як ми далеко стоїмо. Ну, піду по краю ще подивлюся. Просто, щоб не так іти. А де дівся чебрець? Ми тоді насобирали, мама начистила, і такий гарний, додаю його до страв, купувати не потрібно. Тут ми прямо рвали його. Тут туман такий сильний. Маловатий, в мене ще один є, Сань, я жадна, я брала два пакета, Сань. Да, я бачу. А як, ти бачиш, як що летить у повітрі туман такий?
Да.
І волшебні очки не помогли, да, Сашу? Ну нічого. Ну, та що то за паличка?
Видишь, какая палочка?
У мене ось паличка вже роками. Ну, все одно, бачу, вона на білий гриб настроєна. І білий грибочок вона знайшла. Пішли. Я її не зміняю. Вона в мене в гаражі стоїть. Потім я її знову в гараж ставлю. Я хочу просто по краю піти, Сань. А оце какашки, це кози дикі, чи це, я не знаю. Що. Це зайці, мабуть, да? Це зайчики. Ой, багато їх, дивіться, скільки какашочок. Це зайці. Зайці є. Більш нічого немає.
Тому що не було дощів. Така, така жара. Якби у вересні пройшов хоч один дощ, тоді б гриби були. А так нічого, є стимул дожити до наступного року і назбирати грибів. Будь ласка, тільки не пишіть мені, що війна, а ми ходимо за грибами, і ми не патріоти, тому що ми ходимо за грибами. Не будьте дурними просто. Ой, так, добре. Тут щось багаття палив, цього робити не можна. Не можна. Тому що приїде дядя Петя лісник і випише вам такий штраф, що ви заплатите все те, що лісхоз забрав собі. Он то собака там поводир, грибник. Ну, а вам на цьому до побачення. Здоров'я і ходіть в ліс. Ну, навіть якщо не буде грибів, ви придбаєте собі здоров'я. До побачення. Думала закінчити відео. Тут виходжу, машина стоїть, Славута наша. І диви, на всю машину наклеїв. І прапор там. Така старенька вже машинка старенька, а наклеєно правдиві слова на всю машину. Все, до побачення.